Книга пророка Єремії, розділ 17. Гріх Юди, його нащадків, записаний залізним різцем, вирізблений діамантовим вістрям на таблицях їхніх сердець та на рогах їхніх жертовників, наче про власних дітей, так він турбується про свої жертовники та про ашери під кожним крислатим деревом і на високих пагорбах, як і на моїй горі в полі. Всі твої багатства і всі твої скарби віддам, як здобич ворогам, віддам і твої священні пагорби за гріхи в усіх межах твоїх кордонів. З власної ж провини ти віддаси свою спадщину, яку я тобі дав. Заставлю тебе служити своїм ворогам у країні, якої ти не знаєш, оскільки ти розпалив вогонь мого гніву, який палатиме вічно. Так говорить Господь, проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Він буде, як ялівець у пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку, йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте, хто його може осягнути? Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Як куріпка, що висиджує чужі яйця, яких не знесла, так само той, хто здобуває багатство несправедливо. У половині своїх днів він його втратить, а наприкінці виявиться безумцем. Престолом слави, вивищеним споконвіку, є місце нашої святині. Господь – надія Ізраїлю. Усі, котрі тебе залишають, осоромляться. Ті, котрі від тебе відступають, будуть записані на піску, оскільки вони залишили Господа, джерело живої води. Вилікуй мене, Господи, і я буду здоровим. Спаси мене, і я буду спасенним, адже лише тобою я хвалюся. Ось вони мені говорять, де Господнє слово? Нехай воно здійсниться. Проте я не ухилився від того, щоб бути в тебе пастирем. Ти також знаєш, що я не прагнув лихої години, Що виходило з моїх уст, все було явним перед тобою. Не будь для мене страхіттям, адже ти мій захист у час недолі. Нехай осоромляться мої переслідувачі, але не допусти моєї ганьби. Нехай сповняться страхом вони, але не допусти лиха на мене. Спровадь на них годину лихоліття і розтрощи їх подвійним погромом. Тоді сказав мені Господь: Йди і стань у брамі синів народу, якою входять і якою виходять юдейські царі, а також ставай в усіх інших брамах Єрусалима і проголошуй їм: Слухайте Господнє слово, юдейські царі, всі юдеї та всі мешканці Єрусалима, що входять цими воротами. Так говорить Господь: бережіть ваше життя і не носіть жодних тягарів у суботній день. Не вносьте нічого в цей день брамами Єрусалима, і не виносьте тягарів із ваших осель у суботній день, і не виконуйте жодної праці, але святкуйте суботній день, як я і заповів вашим батькам. Вони ж не послухались і не брали цього до уваги, а виявились тугошиїми, не слухаючись і не приймаючи повчань. Отже, якщо ви насправді послухаєтесь мене, говорить Господь, і перестанете в суботній день носити тягарі через брами цього міста, і день суботній стане для вас святим, так що ви відмовитесь від будь-якої праці в цей день, то і надалі входитимуть через брами цього міста царі та можновладці, котрі сидять на Давидовому престолі, а також їздять на колісницях і конях, вони і їхні можновладці, громадяни Юдеї та мешканці Єрусалима. Це місто буде заселене повіки. І приходитимуть з інших міст Юдеї та з околиць Єрусалима, з Веніямінового краю і з рівнин, з гір і південного краю, приносячи всепалення і жертви, хлібні дари й ладан, а найголовніше, вони приноситимуть до Господнього храму хвалу та вдячність. Якщо ж ви мене не послухаєтесь, щоб святкувати суботній день так, щоб не носити тягарів, коли проходите через брами Єрусалима в суботній день, то я запалю в його брамах вогонь. Він пожере палаци Єрусалима вогнем невгасимим.